Сьогодні ми вітаємо наших мужніх захисників зі святом.
Пишаємось і вдячні З С У, непереможним лицарям, героям за стійкість, міць, звитягу у бою і за серця, що сповнені любов'ю.
Шановні наші захисники, прийміть найщиріші слова привітання з нагоди Дня Збройних сил України від вихованців Палацу дітей та юнацтва імені Алли Іванової, міста Ізмаїл.
Шановні військові, тільки завдяки вам ми можемо жити повноцінним життям. Ми віримо в вас і дякуємо за кожну хвилину боротьби.
Дякуємо за можливість жити, за захист державності та незалежності.
Дякую, що я можу жити і навчатися у своїй країні.
Дякуємо за захист української мови та культури, за право на майбутнє.
Дякуємо за можливість грати у шахи.
За збереження дитинства.
Ми дякуємо військовим, що ми можемо малювати.
Спасибі за врятовані життя і за любов синівську до вітчизни. Хай у найрідніші вас місця поверне з перемогою Всевишній.
Солдати світла, воїни добра, вклоняємось пошані вам доземно за найцінніше, за саме життя, за ранки, що зустрічаємо щоденно.
Ми впевнені, поборемо орду.
Настане день святої перемоги.
Бажаємо найголовнішого життя.
Надай вам, Боже, сили у броні, відваги волі, мужності терпіння.
Мудрості, витримки та надійного побратимства.
Міцного здоров'я та непохитної віри.
Бажаємо стійкості та духу.
Тепла та затишку і скорішого повернення додому.
Ми молимось за кожного із вас. Ви міць держави, гордість її сила, ваш подвиг закарбує на віки, глибока шана в пам'яті народній.
Нехай кожен ваш крок буде точним, кожне рішення мудрим, а кожен оберіг буде справді магічним. Дякуємо! І ця подяка лунатиме до віку.
Ми обіцяємо, що будемо гідними представниками нашої вільної та сильної держави. Ми доведемо, що все це не дарма, і будемо шанобливо пам'ятати кожного героя, хто став на захист рідної батьківщини.
У цей славетний день вітаємо зі святом сильних та незламних. Слава героям!
Слава Збройним силам України!